Поясніть мені, будь ласка, чому бензинові генератори не можна під'єднувати до навантаження по методу вилка-вилка і у той самий час в кожному генераторі у комплекті є дві вилки? Навіщо у комплект кладуть свічний ключ, якщо до свічки ніколи не доходить? Бо люди тупо забувають міняти мастило вчасно. Для чого в сучасних генераторах вмонтували ю ес бі роз'єми? До того ж такі безпонтові, лише на два ампера. Ну невже ви будете запускати машину для того, щоб зарядити свій телефон? Майже в кожному огляді нам кричать, що є можливість паралельного підключення двох генераторів, навіть в комплекті дають шнурки, і у мене до вас запитання. Хоч хтось із вас колись під'єднував два генератора і навіщо це вам треба? Чекаю на ваші відповіді в коментарях, ну а у мене на огляді компактний, тихий, а головне акційний генератор від компанії GTM. Чесних два з половиною кіловата на колесах. двадцять три кілограми вага генератора з мастилом і краплею бензину. Ясне діло, що це немало, тому, будь ласка, є колеса і телескопічна ручка. Раз, раз. І у такому випадку навантаження на руку буде лише п'ять кілограм. Без додаткових інструментів відкручуємо цей прапорець, відкриваємо трошки тут, тепер робимо ось так і знімаємо криху для обслуговування генератора. Пів літри мастила десять ве тридцять сюди, ну і бензин сюди. Повітряний фільтр тут, для того, щоб його обслужити, беремо комплектну викрутку, викручуємо гвинта. Ну і тут нас зустрічає просто поролончик, який час від часу треба буде продувати або мити. Показую зблизька маркування двигуна Д К сто шістдесят чотири F P. І ось що про нього заявляють в інструкції. Пишуть об'єм сто сорок п'ять кубічних сантиметрів. І ще один незрозумілий для мене роз'єм дванадцять вольт. Навіть є запобіжник, навіть є спеціальний шнур, щоб заряджати акумулятори. Друзі, напишіть хоч хтось, хтось заряджає за допомогою цього роз'єму свої акумулятори. Ви вимикаєте генератор на десять годин, щоб зарядити свою гелеву сотку. Є такі люди? Будь ласка, напишіть в коментарях. Єдиний сенс цього роз'єму в тому, що в нього можна підключити зовнішній лічильник мотогодин. Але в цьому генераторі лічильник вже вбудовано. Електростарту в цій моделі нема. З одного боку це незручно, з іншого боку це суттєво дешевше і суттєво легше. Люди, які на спорті, ось вам дьоргалка. Переводимо перемикач в режим старт і робимо один запуск. Опа! А тепер ран. Хоп! Друзі, ви просто подивіться на цей фантастичний дисплей. Абсолютно всі показники є. Навіть показчик рівня палива електронний. Ivan LIS жлобяра налив зовсім мало бензину, виключно для того, щоб продемонструвати вам цю модель. Генератор пару хвилин прогрівся, друзі. Будь ласка, прогрівайте свої генератори, таким чином вони будуть слугувати довго. Ну а я зараз буду гріти атмосферу. Бачите, снігу навалило, зараз включимо дуйку і на вулиці відразу стане тепло. Так, вмикаю на перше положення і максимальний нагрів. Дивимось, що нам показує генератор. нуль цілих три кіловата тут, чотириста Пів кіловата тут. Фен має потужність два кіловати, відразу включаю його. Раз. Генератор вийшов з економічного режиму, підняв оберти. один і вісім, два кіловата тут. Фіксуємо два кіловата тут. Працює тихо, працює рівно. Бачите, генератор стоїть на столі, нікуди не їде і його не ковбасить. Тепер дуєчку на перше положення. Піднімається навантаження. два і чотири, два і п'ять кіловата пише генератор. Тут у нас також два і чотири кіловата. Тобто заявлену потужність він видає без питань, навіть нема значка перенавантаження. Тобто це його номінально, йому без питань тримати таке навантаження. Подивимося, що буде, якщо дуйку включу на друге положення. Вмикаємо, спостерігаємо. Перенавантаження вже горить, три кіловата видає, але, друзі, працює в захист не входить. Незалежний ваттметр. Оба! Все, виключився. Вимикаємо дуєчку, дивимося, що там у нас виключилось. Запобіжник. Так, виключився запобіжник. І це круто, на трьох кіловатах спрацював запобіжник. Вимикаємо. Бац. От і все. Так, друзі, все показав, розказав. Як завжди, генератор буде в мене ще приблизно з тиждень. Якщо щось ви не почули, задавайте питання в коментарях, я обов'язково на них дам вам відповідь. Ну а так, що можу сказати? Заявили два з половиною кіловата, два з половиною кіловата, видає навіть три. Працює захист так, як треба на трьох кіловатах. Не глохне генератор, просто вибиває захист. Завжди ви можете купити генератори GTM або будь-яку техніку GTM трошки дешевше за промокодом Ivan LIS. Мої підписники все про це знають. Сайт джі ті ем юкрейн крапка ком крапка ю а, з хлопцями співпрацюю. Хлопці, дякую за генератор на огляді.